Бабуся із двору, а злодій на поріг. Покривала вишні, розповідає жінка, зловмисник встиг і двері до хати відкрити, і мобільний телефон поцупити.
Відкриваю двері, а ті двері розтягнуті отак. І ця петля, що на ній замок висить, зірвана, вірніше, перепилена.
В іншої господарки теж неприємності. Поки родина гостювала, до будинку заліз крадій. Через вікно виніс нажите роками добро.
Немає внучки цепочки золотої, чоловіка обручального кольця, е, дочки ноутбука.
Міліціонери розпочали оперативно-розшукові заходи. Невдовзі натрапили на слід зловмисника. В одному з ломбардів виявили золоті прикраси. За прикметами встановили особу зловмисника. Молодика застали зненацька. Він навіть не встиг приховати викрадений ноутбук.
Раніше вчиняв, мене закрили. От я от катався, випустили мене, я нічого не вчиняв. Це мене закрили взагалі, я не розумію чого. Мені дали десять суток, мене може випустять, я не знаю.
двадцятирічний чоловік вже має судимість за скоєння крадіжок. Зловмисника затримали та доставили до міськвідділу міліції. Щодо нього порушили дві кримінальні справи.
Молодому чоловікові у разі доведення його вини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
За попередніми підрахунками, зловмисник своїми діями завдав матеріальної шкоди потерпілим на суму більше аніж п'ять тисяч гривень.